Якщо Всесвіт розширюється в усіх напрямках із кожної точки, як може загальна форма, периметр Всесвіту не бути сферою? Якщо це так, то чому стверджується, що Всесвіт плоский? Насправді, як стверджують учені, у Всесвіті немає навіть периметра. Можливо, він нескінченний, хоча ми цього, напевно, не знаємо. Однак у такому разі він точно не тривимірної, а тим паче двомірної форми. Ті фізики і космологи, які стверджують, що Всесвіт – це площина, або значно спрощують ситуацію, або, що більш імовірно, використовують площину для візуалізації космосу. Чому стверджується, що Всесвіт плоский? Так простіше. А всі фізики, астрофізики і космологи, м'яко кажучи, не люблять рахувати. Для них ідеальна фізика – це натурфілософія Ньютона, яка взагалі без формул. Мало хто знає, але знамениті три закони Ньютона з'явилися пізніше, після знаменитого британця, який, між іншим, формулював закони вічного двигуна, закони фізичного існування Бога тобто. Але повернемося до Всесвіту. Наскільки великим він може бути? Судячи зі спостережень, невидима частина десь разів у 12-20 більша, ніж та частина, яку ми спостерігаємо безпосередньо. Але говорити при цьому, якої вона форми, а тим більше, яка довжина її периметра, безглуздо. Тим паче, що логіка Всесвіту, що розширюється, не дозволяє цього зробити. Якщо ви почнете рух з однієї точки і підете по прямій лінії, то опинитеся там, звідки прийшли, точно так само, як це відбувається на глобусі, тільки в координатах чотиривимірного простору часу. Тобто, якщо Всесвіт нескінченний, то він математично плоский, у тому сенсі, що якщо ви йдете прямо, то можете продовжувати йти вічно. Якщо ж він математично кінцевий, то викривлений, відповідає вимогам загальної теорії відносності. Що означає, якщо ви йдете прямо вперед, то врешті-решт опинитеся на старті. Чи означає це, що Всесвіт круглий? Ні, оскільки ми маємо справу з простором Мінковського, де немає простору як такого, а є простір-час, який описується нашою недосконалою, плоскою,